Курси валют на 23 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, 23 листопада. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд, підбити фінансові підсумки тижня та допомогти вам спланувати наступний. Неділя – це день, коли варто з холодною головою оцінити, що сталося за тиждень. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання курсу американського долара на готівковому ринку може бути ознакою підвищеного попиту на початку нового тижня, і які прості правила допоможуть вам уникнути курсової турбулентності при обміні готівки у дні, коли офіційні ринки сплять, а спреди в обмінниках можуть розширюватися. Це як переконатися, що у вашому домашньому холодильнику є все необхідне на тиждень. Краще потурбуватися про фінансову підготовку заздалегідь. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар 42 гривні 15 копійок, євро 48 гривень 51 копійка, британський фунт 55 гривень 04 копійки, польський злотий 11 гривень 46 копійок і молдовський лей 2 гривні 47 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 42,35, 42,45 гривень. Євро можна придбати за 49,95 до 49,05 гривні. Британський фунт торгується від 55 до 55,50 гривень. Польський злотий 11,45, 11,58 гривні, а молдовський лей 2,40, 2,47 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу на помітне зростання курсу американського долара на готівковому ринку, де він торгується значно вище офіційної позначки 42 гривні, наближаючись до 42 гривень 45 копійок. Це може бути ознакою підвищеного попиту на готівку на вихідних. Євро демонструє стабільність на готівковому ринку, тримаючись близько 49 гривень. Британський фунт та інші валюти також залишаються у своїх діапазонах. Не забувайте, що у вихідні ліквідність знижена, тому ціни можуть бути менш вигідними. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Неділя – це день, коли ринок готівки може бути найменш передбачуваним. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який колір шкарпеток одягнути вранці, керуючись лише першим ліпшим варіантом.
Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли